Слава Богу. Церква Божа. А, знаєте, якось так сижу там на своєму місці і всередині в мене є радість. Але я дивлюсь на вас і якось така, знаєте, хотілося, щоб ми були навіть на своєму лиці. Я собі деколи дивлюсь на себе, може десь, так, знаєте, зі сторони, якусь фотку, відео. І я дивлюсь на себе, думаю, <laughs> я сидів настільки, можливо, це я просто в своїх роздумах, можливо, ще в чомусь, але я сиджу настільки, моє лице викликає навіть самого мене, думаю, ну, ти як будто чимось недовольний, чи тобі недобре сидіти, чи тобі, ну, що взагалі відбувається. Але насправді, ви знаєте, сьогодні хотілося, щоб наше лице передавало оцю атмосферу радості в серці. Тому що, ви знаєте, взагалі в нас така традиція чомусь, чи така вироботилась привичка, що ломання, воно відбувається так, як будто похоронне служіння, знаєте. І ми так сидимо всі з такими кам'яними лицями, як будто Ісус Христос помер, і на тому все закінчилось для нас. Але насправді, ви знаєте, саме ломання, саме спомин смерті Ісуса Христа потрібно, не потрібно, а дає тобі і мені надію на те, що ми будемо вічно з Ним. І коли я сижу і я думаю в цю сторону, знаєте, то мені так добре на серці стає. Мені хочеться просто сидіти і дякувати Богу, посміхатися. Мені хочеться радіти в тому, що Бог для мене зробив таку величезну, величезну жертву. І для всіх нас. Я прочитаю текст Божого Слова, історію, яку ми всі дуже добре знаємо. І ви знаєте, я з Сашою не домовлявся, але моя проповідь буде перегукуватися, напевно, що з його думками і деякі мої думки будуть перегукуватися. двадцять перший розділ Євангелії від Івана, з першого віршика. Після того Ісус з'явився знову учням своїм біля моря Тиверіадського. А з'явився так, були разом Симон Петро, Хома, званий Близнюком, Натанаїл з Кани Галилейської, обидва сини Зеведеєві, двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». Вони пішли і відразу увійшли в човен, і в ту ніч не зловили нічого. Як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не впізнали, що Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас якась їжа?» Вони відповіли йому: «Нема».
Він сказав їм: закиньте сіть праворуч від човна і, під, і піймаєте. І вони закинули і вже не могли витягнути її через велику кількість риби. Тоді учень, якого Ісус любив, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув верхній одяг, бо був роздягнений, і кинувся в море. А інші учні припливли в човні, щоб, щоб були недалеко біля берега, ліктів з двісті, тягнучи сіть з рибою. А коли вийшли на берег, то побачили розкладений вогонь, на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: принесіть рибу, яку ви тепер спіймали. Симон Петро пішов і витягнув сіть на берег, повну великої риби, сто п'ятдесят три. І від такої кількості не порвалася сіть. Ісус сказав їм: ідіть, снідайте. І ніхто з учнів не спів, не смів запитати його, хто ти, бо всі знали, що це Господь. І коли вони поснідали, п'ятнадцятий віршик, Ісус говорить Симону Петру: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? І він відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси ягнят моїх. Ісус питає його вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? І той відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. І він каже йому: паси овець моїх. Говорить йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи ти любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси овець моїх. І ще двадцятий віршик. Петро ж оглянувся і побачив учня, що йшов за ним, якого любив Ісус, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: Господи, хто видасть тебе? Петро, побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а він що? Ісус відповідає йому: коли я хочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. Ви знаєте, слово, яке давно вже, ну як давно, можливо, місяць, воно змінює мене всередині, воно так бурлить мені всередині, знаєте, слово, яке я хочу говорити, і ось моя проповідь, вона буде називатись «Паси мої вівці». Ви знаєте, відповідь Ісуса, яка розставила всі крапки над «і». Хтось дивиться, знаєте, на Петра, і коли там заспівав півень, Петро відрікся тричі від Ісуса і, і думає, що ж буде взагалі, що буде далі? Петро приходить, там, ну, Ісуса нема, він же помер, все якби. І ось він вертається до свого заняття, і ви знаєте, що Зараз чую багато проповідей, і на фоні цього в мене, знаєте, народилося це слово, і ось ці ми часто закликаємо нас на таку тему проповіді про таланти, і ми кажемо, в кожного є талант, роби, що можеш, треба щось робити, давайте щось робити. Якщо закопаєш, то ти лінивий раб, тобі один талант дали. А дивися, от в нього п'ять, і він використовує. І ось, ви знаєте, ці проповіді надихнули мене на ось це слово, і ось історію, яку ми читаємо, ось Ісуса не стало, Петро і учні, вони в розсіянні, і ось в Петра який талант був? Ну так хорошо получалось. Рибу ловити. І після того, як Ісус ходив з ними по землі, творив масу чудес, так легко було жити, ви знаєте. Петро знав, що підемо з Ісусом туди, і там люди, якесь чудо произойде. Підемо з Ісусом туди, і там Ісус щось зробить таке, і ми там будемо біля Нього, і ми учні, і ми будемо служити разом з Ним, ми будемо ходити разом. І так все прекрасно. І ось не стає Ісуса. І Петро вертається до свого таланту, який мав, який дав йому Бог, можливо, чи батьки його так навчили. Він ловив рибу. І все, що в житті він вмів, все, що він вмів, це одне його вміння було – ловити рибу. І Петро каже в цій історії, я йду ловити рибу. Іде використовувати свій талант. І ви знаєте, що там інші учні кажуть? А ми теж з тобою пішли. А що робити? Був час, коли біля мене йшов наставник, він мені показував, я знав, я, коли Ісус сказав, давайте перепливемо на ту сторону, ми знали, що ми маємо перепливти на ту сторону, бо Він вже наперед щось знає, Він вже наперед щось бачить. Але ось тут а Петро, ну, якби нема нікого збоку, давай хоч талант свій використай, і пішов ловити рибу. І, і ось історія, вони заходять в човен, вони там борються з тими хвилями, досвід в цього моряка. Просто е, любі бурі, напевно, не, не знаю, скільки штормів Петро за все своє життя пройшов. Він знав, як повернути човен, він знав, як тягнути, куди закинути сітку. Він, як рибак, знав, е, ну, як, ну, взагалі всі ці справи дуже розбирався, це був його талант. І ось цей талант за цілу ніч не допоміг йому ані трішки. І в мене виникло запитання, над яким я зараз думаю, то що робити? Ловити рибу? Чи почекати, поки прийде на берег Ісус і скаже тобі, паси мої вівці?
Ти маєш робити не те, що в тебе найкраще виходить. І ми кажемо, якщо ти вмієш, маєш гарний голос, ти маєш стояти тут або сидіти тут. Ми кажемо, якщо ти вмієш проповідувати, проповідуй в неділю, ось є твій, твій час настановлений, проповідуй, ти можеш проповідувати, в тебе добре виходить. В тебе гарно виходить інші речі робити, і ти робиш їх, і ти мусиш їх робити, бо це ж твій талант. І ось ти маєш робити не те, що в тебе найкраще виходить, а те, що скаже тобі робити твій пан Ісус. Чому Мойсей, який не міг виразно сказати і зліпити два слова, пішов вирішувати саму більшу на той час, можливо, в світі дипломатію, яка тільки могла бути. Народ був в рабстві, і він не мав взагалі ніяких шансів вибратися. І тут потрібно було дуже сильно мати серйозний підхід, мати підібрати слова для фараона. Це велика дипломатія. Це не просто, знаєте, прийти і... Чому його вибрав Ісус? Збоку ж стояв Аарон, який дуже гарно говорив. У нього так класно получалося це. Чому царем Ізраїлю став невзрачний саме із один з синів, який просто десь там далеко був пас вівці, коли батько показав всіх самих тих, що коли на них дивишся, і ти зразу можеш сказати, о, оце цар, ти глянь на його статуру, на його міць, на його погляд, на його лице. А Бог каже до Самуїла, Самуїл, та подожди, то не ті люди. І вибирає того, хто взагалі не уявляв, що таке царство, взагалі не уявляв, як там наверху. Він тільки знав поле і вівці. І там собі на арфі грав, псалми писав, з Богом говорив. Чому в храмі серед священників, які були з правильного роду, вони були правильно одягнуті. В одного священника навіть сива голова була, але до них не сказав Бог ні слова. І приходить Самуїл в храм, а до нього Бог каже, Самуїл, от, я тобі кажу слово, прийдеш до тих священників і виголосиш їм. Чому? Чому серед розумних фарисеїв, книжників, садукеїв, які просто настільки чітко розбиралися в законі, настільки знали, як народ повести в синагогу, вони знали, що їм проповідувати, вони знали, як милостиню давати, вони знали, як поститись, як молитись, як виконати весь закон. І Ісус приходить на цю землю, стає учителем, стає Сином Божим і приходить в народ і каже Петрові, який рибак, ідем зі мною.
Ви знаєте, тому що я задаю собі це питання і думаю, Боже, ну чому так? Чому люди, які не музиканти, стають музикантами, коли Бог хоче? Люди, які не вміють говорити, стають людьми, які можуть говорити. Чому люди, які, можливо, взагалі не розуміють в якихось сферах, а ти їх саме туди ставиш і кажеш, я хочу, щоб ти робив це. І ось знаєте, в мене запитання до Ісуса. Перед тобою стоїть рибак, моряк з таким досвідом, і ти кажеш морякові, ну, напевно, було б логічно сказати, йди лови рибу. Розуміємо, що це така, ви знаєте, Ісус якби таку алегорію провів, паси мої вівці, тобто дивись за моїми дітьми, приводь їх до мене. Але, ну, то ж легше було сказати Петрові, Петро, лови рибу. І до цього моряка слово, паси вівці. То, що він ніколи не знав, то, що він не розбирався, в нього взагалі до цього не було ніяких навіть предпосилок. Ісус, що ти говориш? Паси мої вівці. Ці люди були готові виконати це завдання. Бог наперед знав. Бог наперед знав, що вони були готові, і ці повеління були парадоксальні, вони були, і ми в Біблії знаходимо їх масу, можна багато прикладів приводити, і для, для, для нашого розуму логічного це незрозуміло, але ось рибакові пасти вівці, говорити і тим самим вирішувати народу Ізраїля долю того, хто не може два слова зв'язати, заїкається, бути апостолом того, хто гонив церкву, бути царем того, хто привик пасти вівці і грати на арфі, не уявляючи, що робиться в хоромах царя. І Боже слово для сивочолого священника від отрока чотирнадцять років, чи скільки там Самуїлу, можливо, п'ятнадцять-шістнадцять було. Чому так все відбувається? І ви знаєте, в нашому житті ми часто кажемо, давай, використай свій талант. Ну давай, в тебе є талант, ну заспівай, ну розкажи вірш. Ну зроби те, ну зроби те. І ми якби то пихаємо один одного і кажемо, треба щось робити, бо ж Боже царство будується. І у цей момент, знаєте, хочеться всім просто крикнути, почекайте Ісуса. Він прийде обов'язково на берег, там в нього підкріплення, вже готова їжа, хліб, риба розкладена, вже все готово. Він тільки просто каже, діточки, ви щось зловили? Своїми талантами, там, рибаки, ви, ви, ну, ви плавали цілу ніч. Це не малий відрізок часу, це важко, це треба не спати, це потрібно старатися робити. У вас талант, ви щось зловили. Та ні, нічого не зловили.
І ось на той талант накладаються слова Ісуса. І Він каже, то закиньте по праву сторону. За цілу ніч. Скільки раз учні закидали по праву, по ліву, вперед, назад, туди перепливали, сюди. Ісус на їхній талант просто ложить слово і каже, по праву сторону закинь. І вони закидують, і сто п'ятдесят три рибини. Петро задає питання до Ісуса. Ісус каже, йди за мною. І ось він розвертається і бачить там Івана. Йому, знаєте, Петро такий в характері був. І йому так там шкребе, що Іван то любимий Ісус учень, що він ще йому сказав, що захочу, то він і побуде до мого приходу, не помре. А йому сказав про смерть, яка не дуже приємна. І Петро каже, слухай, Ісус, а він що? Ще один, знаєте, такий сфера нашого життя, де ми часто кажемо Ісус, а він що там, в тому вуглу? А оцей що? А отут, <laughs> подивися, тут ж не таке, як... Це, це що, хіба служіння? Це ж це так, як ти хочеш. Ісус, а отой брат, а ота сестра, і в нас всередині, знаєте, маса, а він що? Я, ну, я то йду за тобою, вроді би, я, я стараюся, ну а він? І знаєте, я хотів би всім нам уставити відповідь Ісуса. Тобі до нього що? В тебе є завдання, Петро? Паси мої вівці. І все, ви знаєте, там нема ніяких аргументів більш Петра. Він що? Ти йди за мною. Ви знаєте, Ісусова відповідь остається та сама для Петра. Паси моїх овець. І ми часто задаємо питання, Господи, а чого я маю тих старушок відвідувати? Господи, а чо, а чо той не йде? А він молодший. А чо я маю сам іти і, я не знаю, на території дому молитви розгортати сніг? Тож є люди, які інші, крепші, сильніші. Що я маю тут сидіти на сцені? Там же ж є люди, які співають. Чого я маю це інше робити? І Ісус тобі каже сьогодні, і мені, паси мої вівці. Проста відповідь Ісуса, яка, ви знаєте, пронизила до мене, мене до самого серця. Ну чому я тут маю знаходитись? Це що, хіба для цього людей немає? Чи отут чого я маю знаходитись? Для цього є люди? А Ісус каже, ну добре, вони є і збоку, і молодші, і старші, і, і, і в церкві там, ви знаєте, Для кожного служіння свої люди оприділені, але для тебе є особливе Боже Слово, яке приходить туди на берег, де ти сидиш, де ти не розумієш, ти використовував свій талант на максимум, ти старався, ти викладався, і нічого з цього не вийшло. І приходить Ісус, каже, по праву сторону закинь. Ти будеш пасти вівці? Знаєте, дорогі діти Божі, коли ви прийдете сьогодні додому, як ті учні на той затишний берег моря, я не знаю, де він у вас буде, можливо, ви маєте свою тайну кімнату. Можливо, це буде десь за кермом, можливо, це буде різні місця. І Ісус сказав це на березі моря. І часто ми кажемо, хіба на пляжі може Ісус говорити? Може. І Він там сказав. І ви вже прикладали весь свій талант для служіння Богу, ви приклали весь свій хист. Ви, ви просто робили, що тільки могли. У вас не було відповіді ніколи в житті «ні». Ви все на все казали так, вас просили, і ви «да, да, я йду, я буду робити». І ви вже, можливо, як ті учні, припливли до того берега і думаєте, ну, що робити? То там завжди вас буде чекати Ісус. На тому березі. І в нього буде до вас запитання, ти мене любиш? Ти багато старався, ти співав гарно в хорі, ти проповідував дуже гарно. Ти робив масу роботи в церкві, ти все добре, нічого я не маю проти, але одне запитання є, ти любиш мене? І якщо ви знаєте, в вашому серці буде відповідь для нього, да, Господи, я люблю тебе, то ви завжди маєте бути готові до того, що Він скаже тобі, паси мої вівці. І ти будеш казати йому, Ісус, я не розумію цього покликання. То не моє. У мене нема голосу, щоб співати. У мене немає слів, щоб говорити до людей. Я не можу свідчити, бо того, що, ну як я йому скажу, ну в мене взагалі, в мене язик не в'яжеться. У мене здоров'я нема, я сам хворий, як я по хворих піду? Я не можу служити, стоячи з другою людиною, і буде маса у вас, можливо, аргументів, але в нього буде одне запитання, ти любиш мене? І якщо у вас другий раз на те запитання буде відповідь, так, Господи, то буде та сама відповідь від нього і те саме завдання, то паси мої вівці.
Воно буде незрозуміле для тебе. Воно буде парадоксально, воно буде нелогічно. Але скажи йому, що ти готовий з ним пройти все, і він тобі скаже, паси мої вівці, і візьме за руку і буде йти, будеш обертатись, всі брати і сестри будуть сидіти неподвіжно, і вони нічого далі не будуть робити. І ти скажеш, Ісус, а вони що? А в нього одна відповідь. Тобі що до них? Я тобі завдання дав. Паси мої вівці. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, це так сильно сказало мені, це так сильно проговорило мені, це так Ісус сказав моє серце, яка тобі різниця? Що остальні роблять? Яка тобі різниця, коли ти вже, можливо, видохся, коли ти, можливо, вже не знаєш, куди тобі, ну, просто в яку тобі сферу поткнутися, вже просто настільки, як то кажуть, видохся, і ти стоїш на тому березі і кажеш, Ісус, ну, будь ласка, то ж це ж мої таланти, це ж мої здібності, я ж ними служу, я ж ними і там, і там. А в нього одне просто. Одна відповідь. Паси мої вівці. Петро, ви знаєте, він, хто він є? Він гарячкувата людина, він людина з характером, він людина, яка три рази від Ісуса відрікся. Три рази. То би вже в наш час давно була би людина вилучена з церкви. То би вже в наш час всі би тикали пальцем і казали, о, подивіться, йде той, хто три рази від Ісуса відрікся. Не один, не два, а три. То би вже в наш час йому би було місце отам біля дверей, біля самого виходу. Але коли він прийшов на берег і вже нічого не міг зробити, і вже сили його всі покинули, то в нього, в Ісуса до нього було одне запитання тільки. Ти готовий далі, Петро? Ти мене любиш? Да, Господи. Будь ласка, твоє завдання, паси мої вівці. Нехай Бог всередину нашу скаже нам сьогодні, де ми маємо бути, що ми маємо робити. Нехай це не просто буде з-під палки, нехай це не просто, бо мене постійно пастор дзвонить мені, бо мені служитель дзвонить, бо в мене талант є, зовсім не це. Має рухати тобою, але має рухати Слово Ісуса Христа, бо Він там на березі мені сказав, я там в таємній комнаті був, там було мені Слово, і я знаю, що робити. І хто б мені що не казав, хто би не підходив і казав, брат, то точно твоє служіння? Мені Бог сказав, пасти його вівці. Я хотів би, щоб ми помолилися, Церква Божа, за те, щоб ми чули Божий голос і виконували те, що Він для нас приготовив. І ми дивимося далі на життя Петра. І ви знаєте, і далі там Петро говорить, і три тисячі покаялось. Петро говорить, і п'ять тисяч покаялось. І Петро став апостолом Божим, і Петро сидить в в'язниці, ангел Петра вівив. Ось це завдання, воно виконується. І Петро дивився за церквою Божою, старався робити все, що йому каже Бог, але одного разу Він був там, три рази відрікся від Ісуса, але стояв на березі і почув слово. Паси мої вівці. Хай це слово останеться в наших серцях, працює в нас, і нехай Бог сьогодні кожному з нас скаже, що нам робити для того, щоб Його царство на землі строїлось, для того, щоб церква Божа росла, для того, щоб Він міг через нас спасати людей, для того, щоб Він міг через нас діяти, і для того, щоб Він міг робити свою церкву, ви знаєте, щоб вона була одна, щоб вона була як одна плоть, як одне тіло, щоб вона була, ви знаєте, така грізна, з полками, знаменами, і щоб на лиці нашому була радість, щоб всередині нашій була бодрість серця, і ви знаєте, навіть е, коли вже ти в старших роках. Бо коли молодий, то ще легко. І посміхатися, і робити щось легко. Але написано про християн в старості, що вони плодовиті і сочні. Бо то, що вони знають своє завдання від Ісуса. Давайте встанемо і будемо молитися. Амінь. Слава тобі, Ісус.